Думаю, що дуже багатьох чоловіків, коли підходить якесь 8 березня або річниця сімейного життя, або день народження дружини, у них непоганий такий виклик, що саме подарувати, як зробити з одного боку якийсь сюрприз, а з іншого боку не хочеться купити якусь дурню, якою жінка не буде користуватися.
О, так. Так.
Бо коли чоловік, наприклад, тільки там сім'я утворилася, і він міг спочатку там спробувати там на свій власний розсуд купити якусь або косметику, або якісь там духи, або там одежу якусь, або ще щось.
Мені просто шкода таких чоловіків, реально.
Він може дуже в багатьох відсотках, в багато ситуацій, коли, ну, мимо. Бувають чоловіки, які вміють це підбирати, да, і це круто.
Промазав. Це одиниці, це геніальні чоловіки.
Але в більшості випадків, на жаль, чоловіки промахуються з такими подарунками. Тож є дуже проста методика, дуже простий лайфхак, який допоможе вирішити це питання.
Давай я вгадаю. Дізнатися у її подруги, що вона любить.
Не зовсім. Тут все ж таки тут трішки все з одного боку простіше і надійніше. Ви можете просто у своєї дружини дізнатися, що саме вона хоче, але це має бути широкий і великий список. Тобто ви обрали певний час, і ви сідаєте з нею і кажете: слухай, а що б ти взагалі хотіла? Там, наприклад, з косметики, з одягу, там, можливо, з якоїсь там парфюмерії, можливо, з якихось аксесуарів, можливо, якісь там заходи, які вона хотіла там відвідати, там театр, опера, там, можливо, вона хотіла б якісь книги, можливо, вона хотіла кудись поїхати, там враження, там, можливо, там якийсь гончарний майстер-клас або поїздити на конячках, там, тобто різноманітні речі, які ваша дружина бажала би.
Це може бути будь-що.
Ви просто собі це все записуєте і пишете конкретні речі. Тобто, якщо, наприклад, вона каже, що хотіла б якусь річ, ви можете прямо відкрити там відразу на телефоні, показати їй, сказати, ось це, вона каже, так, це оце. Або там ні, там давай я візьму, і вона показує, що саме вона хоче, і ви зберігаєте собі посилання.
Це ж геніально, скріншот і все в тебе вже є.
Да, ви робите список, такий віш-ліст, це називається, і там може бути у когось там 20 позицій, в когось 30 позицій. Це конкретна назва, що це, там, наприклад, ціна і там певне посилання. І все. І потім, коли підходить певна дата, або чоловіки, навіть без дати,
Таке можливо, так можна.
це в 10 разів крутіше, коли нема приводу, а ви берете і це робите.
О, так.
Ви берете з цього віш-ліста і щось замовляєте. Наприклад, коли ви там накопичили на це гроші, чи просто ви маєте можливість це купити там, чи придбати, ви просто з цього віш-ліста обираєте те, що їй точно потрібно, що вона хоче, але вона це не очікує зараз, тому що з моменту, коли ви формували цей віш-ліст, пройшло, наприклад, вже там 2 місяці, вона називала вам 40 позицій, вона не знає, що саме буде, вона не очікує, що це буде саме це, І з одного боку ви даєте сюрприз, тому що вона получає якусь там коробку з бантом, яка запакована, а з іншого боку, вона точно не знає, що всередині знаходиться, але ця річ, яка їй потрібна, це не марна витрата грошей, вона буде їй радіти, і вона буде їй користуватися.
Та-та-та-та-та, це ж інтрига, та. Слухай, це геніально, геніально!
Тож технологія Wishlist – це один із дуже крутих лайфхаків, як ви можете своє сімейне і романтичне життя вивести на трошки кращий рівень.
Фух, Діма, де ти був просто? Ні, ну я просто ще тільки рік одружений, але уяви просто, от сказати б з самого початку, що так можна, це ж взагалі. Добре, давай наступний лайфхак, бо я вже так аж, мені вже подобається.
Тут знову-таки звертаюся до чоловіків. Якщо ви реально хочете свою дружину приголомшити, є технологія, яка складна в реалізації. Я не буду казати, що це дуже легко зробити, але якщо ви на цей крок все ж таки відважитесь, ви побачите, наскільки це може полегшити її життя і ваші стосунки зробити набагато міцнішими. Дуже часто буває така модель, що жінка або там по дому, вона залишається вдома і там з дітьми працює, і вона працює в основному по хатній якійсь роботі, а чоловік десь там на роботі. Буває модель, коли обидва людини там працюють із дому. Тобто в жінці, можливо, там по комп'ютеру певні завдання, в чоловіку, і вони там працюють обидва там через Zoom, через Skype, видалено обидва. Є різні моделі, і в залежності від цієї моделі буде трошки по-різному робитися розподіл, але візьмемо традиційну модель, де, наприклад, чоловік працює там більше на роботі, а, можливо, там жінка певний час там з дітьми вдома в декреті. Ви можете підійти до неї і спитати: послухай, скажи мені, будь ласка, які ти виконуєш постійно речі по дому? Тобто, які речі ти робиш регулярно і системно? І вона може вам сказати, там, мию посуд, продукти закупаю, ну, там якісь речі я купляю. Там, можливо, я викидаю десь там сміття, ну, там, готую їжу, можливо, вона там, або вона, або дитина там вигулює собаку, можливо, вона там закидує прання там, чи ще щось, просування речей, прибирає, там, дітей в садочок чи в школу вона відводить, можливо, там вона вчить уроки з дітьми. Тобто вона дасть вам певний список речей, які вона робить постійно. І ці речі – це і є її життя. От ви маєте тут зрозуміти дуже чітко, що якщо із там 12 годин світлового дня вона 8 годин займається тільки хатньою роботою, ви маєте розуміти, що її життя на 2/3 – це хатня робота. І це не дуже прикольно, це не дуже цікаво може бути. Вона може дуже сильно любити вас, любити дітей. І вона може бути крутою домогосподаркою, яка щиро піклується про вас і про дітей. Але якщо все ж таки її життя 8 годин – це хатня робота, може бути дуже важко їй. І саме тому ви робите такий список, І ви можете зрозуміти, що, наприклад, у неї в списку там 48 різних речей, або там 24 різні речі, а у вас їх там 5, да, там якісь речі, які ви по дому час від часу робите або робите регулярно. І ви можете сказати: слухай, а давай ось ці три речі, або ось цю одну річ, або ці дві речі, давай я заберу собі. Давай, наприклад, завжди там сміття буде на мені, чи я буду прасувати там свій одяг і інколи навіть твій одяг, я беру прасування на себе. Чи давай я буду частіше підключатися до того, щоб допомогти там дітям вивчити уроки, в тебе буде певний час на себе. Тобто, якщо ви заберете з її списку певні речі собі, ви можете побачити, що в неї вивільниться час. Якщо це буде ініціатива з вашого боку, не вона прийшла, просила, благала, на коліна чуть ли не ставала, щоб якось полегшити собі життя, а з вашого боку ви самі підійшли і сказали: слухай, давай я частинку собі заберу, ви побачите, що це може призвести до надзвичайно класних реакцій з її сторони.
Все, це любов просто. Як казав Олександр Педан, цьомки-бомки. <laughs> Добре. Лайфхаки насправді романтичні і дуже такі прикольні. Я сиджу, я молодий сім'янин, скажімо так, я собі реально мотаю на вус. Не знаю, як наші глядачі, слухачі, але пишіть, що вам сподобалося найбільше, просто в кінці ефіру цікаво буде проглянути. Давай далі, отут ми вже проговорили. Хатні справи там на себе взяти, список подарунків, що ще можна зробити?
Тут я хотів би зараз вже сказати, на мою думку, на такий, можливо, найголовніший лайфхак, який може вивести стосунки кардинально на інший рівень. Не 100% сімей він підійде, нема універсальних рецептів, які повністю працюють там в кожній сімейній парі, бо люди різні. Але в більшості сімей, на мою думку, може спрацювати і дуже сильно. Тож, що можна зробити? Чоловік, наприклад, бере певний записник, можливо, це будуть якісь нотатки в айфоні, можливо, це буде просто там якась, просто там якийсь записник, щоденник, ще щось. І він підходить до дружини і він задає їй певні питання. Це може бути так, що, наприклад, от на цьому тижні скажи мені, будь ласка, які речі для тебе взагалі важливі? От чого тобі може трошки не вистачати, чи які речі для тебе особливо важливі? І, наприклад, вона каже, там, ну, мені б там хотілося б, можливо, певні квіти. Мені б хотілося, можливо, щоб інколи ти міг там принести додому певні солодощі. Мені трошки не вистачає якихось вражень, щоб ми могли кудись поїхати, там, якісь там змінити те, що навколо нас, тобто, да, щоб у нас трошки наші хатні стіни змінилися на щось інше.
Атмосферу там.
Вона може сказати, що мені потрібна, можливо, там якась допомога по битовим питанням, чи мені не вистачає компліментів від тебе, чи взагалі мені не вистачає твоєї уваги. Тобто вона просто може сказати, от мені банально просто не вистачає твоєї уваги, бо ти там або працюєш за комп'ютером, там, або в телефоні, там, або там з кимось спілкуєшся по телефону, мені просто не вистачає часу з тобою, не вистачає твоєї уваги.
Ви це все нотуєте і просите, щоб вона по кожній з цих списку, по кожному пункту в цьому списку просто поставила суб'єктивно, як вона відчуває, певну оцінку. Де 0 – це взагалі нічого нема, да, це жах, це просто це жах.
Це нуль.
А 10 – це ідеально, круто, мені повністю вистачає, це просто геніальна ситуація.
Цікаво було б, до речі.
Да.
Цікаво.
І ви формуєте, я просто як навів це приклади, але ви формуєте під себе цей список. І я, наприклад, кожен тиждень підходжу до Насті, і у нас є такий список, і я просто запитаю, даю їй питання, скажи, от на цьому тижні моя уважність, як ти відчуваєш там? Вона дає мені певний там бал. Вона каже, ну я відчуваю, що десь вона була на 7. Я розумію, окей, більш-менше. Потім, наприклад, там я кажу, а компліменти? Вона може казати, там, ну, наприклад, там 5. Я розумію, окей, компліментів трошки не вистачає, тому що і я проходжу весь список, і я дуже чітко бачу, над чим можна працювати. Тому що коли чоловік не отримує певну конкретну інформацію, якусь або оцінку, або якусь конкретну цифру, або знаєте, він може думати по враженням, ну я наче щось там квіти приносив, наче я уважний, наче там це непогано, наче я це робив.
Ну так. Але це ж він якби сам собі так думає, а як у неї?
Да, але тут він сам себе оцінює. Але ж важливо не як він вважає себе там романтиком чи не романтиком, уважним, неуважним. Важливо ж не це, важливо ж дружина, як вважає.
Це точно.
І саме тому, якщо ви підходите з такими записами, і ви кожен тиждень там 3 хвилини часу приділяєте тому, щоб зрозуміти, наскільки ваші інвестиції в ваш шлюб, наскільки вони реально працюють, ви будете бачити, і у вас буде все зрозуміло. І я, витративши 3 хвилинки на це, я просто чітко розумію на цьому тижні, на що я звернув увагу, і, можливо, там цукерки, можливо, компліменти, можливо, увага, можливо, квіти, можливо, враження, можливо, ще щось. Тобто це можна просто записати, і ви будете це бачити.
І це конкретні цифри, це легше, звичайно.
І це конкретні цифри. Дуже важлива річ, чоловіки, не треба вимагати, щоб дружина зробила свій особистий список. Це ваша ініціатива, це ви це робите, і ви намагаєтеся для неї бути кращою версією себе. Ви намагаєтеся для неї стати кращим чоловіком. Не треба казати, так, я зробив свій список, значить так, ти роби свій список, і в цьому списку пиши, значить, це. Тобто це вже втратить, це не буде того ефекту. Ви це робите саме для себе. І якщо вона захоче зробити аналогічний список і теж вас питати, супер. Якщо вона не захоче, ви робіть зі свого боку, що ви можете. Тому що якщо ви будете змушувати її зробити аналогічну історію, воно не буде працювати, це все втрата. Це буде більше схоже на маніпуляцію, ніж на ваше прагнення реально змінити себе.
Як на мене, крутий лайфхак. Я розумію, може, і справді не всім зайде, але мені вже захотілося хоча б цікаво дізнатися, знаєш, пройтися по оцінкам.
Ну, бо справді, це вона ж має все це оцінювати. Добре, у нас залишилося, я так розумію, ще 3.
Да.
Скільки? Ого, тут є що розбирати. Ну, поїхали.
Є один лайфхак, який дуже може бути прикольним, і він насправді його не дуже легко зробити. Багато жінок люблять солодощі, багато жінок люблять якісь різноманітні там малесенькі якісь там цукерочки, там якісь маленькі, можна їм там якісь покупки зробити тих речей, які їм до вподоби. Це може бути будь-що.
Заколочка.
Ну, наприклад,
Ні, то я, напевно, вже <laughs> не туди.
та треба вгадати, да, там можна промазати.
Можна промазати, да, реально, я подумав.
Але, наприклад, ви розумієте, що там ваша дружина, їй подобаються там якісь оці бульбашки, коли ти знаєш, то робиш такі, пускаєш.
А, та, мильні бульбашки оці. Да, мильні бульбашки.
Бульби-бульбашки. О, да, наприклад, ви розумієте, що ваша дружині, їй там такі штуки подобаються.
Це дітям взагалі подобається.
Ви розумієте, що вона любить там певний шоколад.
Ну, окей.
А ви розумієте, що в неї є якісь там пристрасті, там вона там полюбляє особливо їжу там з якоїсь там певної там ресторану, там якісь там роли, чи ще щось.
Всі ми знаємо, про які ресторани йде мова.
Да. Ну, тобто, <laughs> наприклад.
Починається на М, закінчується на С. <laughs>
І ви можете в якийсь день просто купити багато всього. Це може бути якісь дрібні речі, це може бути надувна кулька, це може бути там певна якась відкриточка просто, це може бути якісь малі речі, які там не потребують там десятків тисяч гривень, щоб їх придбати. Ні, це може бути маленькі речі. Але ви купили багато всього. Там якийсь, я не знаю, там прикольний шампунь там, чи гель для душу, якщо ви впевнені, що вона...
Тут теж треба вгадати.
Ну, якщо ви впевнені, що вона любить там ці марки, там, в цих брендів, тобто, якщо ви розумієте. Тобто ви, наприклад, щось там придбали, і у вас там з'явилося там 10, 15, 20 різноманітних таких мілких речей якихось. Да? І ви просто, коли вона, наприклад, повертається додому, вона бачить квартиру, яка чомусь трошки якось змінена. Тобто десь стоїть якась квіточка, десь якась шоколадка, десь якась інша там оці мильні бульбашки там, чи ще щось.
Мильні бульбашки.
Десь там якась, можливо, там ви купили якусь там квітку, яка в якомусь там, я не знаю, да, там в склі чи ще щось.
В склі або, може, заморожена.
Да. Тобто, і ви робите різноманітні по неї, по хаті ви там, можливо, десь щось можете приховати, і там десь цукерки сховали, десь ще щось сховали.
Є такі.
І ви робите так, що вона починає це все шукати, у неї це дуже це прикольно.
Очі горять?
Да, це я називаю шквал подарунків.
Та.
Дуже легко робиться, дуже прикольно.
І дає крутий ефект. От, наприклад, у Насті моєї, коли в вересні там був день народження, я купив там багато всього різного, купив декілька таких основних подарунків, і я просто це все поховав по нашій квартирі. І коли було там 00 її дня народження, я ввійшов до неї, там, включив певну музику, яка вона зрозуміла, що це там шквал подарунків, і вона почала це все шукати.
А вона вже знає, бо не перший раз, да, таке, да?
Ну, я декілька разів це робив, і треба робити певні паузи, щоб це не було...
Ні, ну та, бо воно приїдається, напевно, да.
Да. Тобто я можу там, наприклад, там раз на півроку, можливо, там десь щось такого зробити, але сама технологія прикольна.
Слухай, ну круто, круто. А я чув, знаєш, що от ти кажеш шквал подарунків. Інші трактували це інакше, що, типу, ти, знаєш, такий кожен день ти там, типу, або там по два, по три подаруночки так даруєш, даруєш. Але мені теж подобається твоя методика.
Кожен день дуже важко. Це дуже важко.
Да. Добре, <laughs> від подаруночків давай далі, може, до чогось ще такого практичного.
Мені здається, да. Є такий непоганий лайфхак, мені здається, для чоловіків, який може трошки сприяти тому, що у вас будуть кращі стосунки. А буває ситуація, що чоловік багато задіяний на роботі, він постійно кудись там їде, можливо, це якісь відрядження, або просто він багато часу проводить в офісі, і навіть коли він повертається там додому, коли він змушений взяти якусь роботу на дом, щось вдома робити. І з часом між дружиною і чоловіком можуть трошки дистанції збільшуватися, і в них може бути не так багато часу для спілкування. Якщо ви чоловік, нічого не вартує інколи зробити якесь дуже малесеньке, але таке дуже щире відео для своєї дружини. Тобто ви десь там стоїте, наприклад, на заправці і чекаєте, поки там заправиться автомобіль. У вас є декілька вільних хвилин. Ви взяли там просто телефон, відкрили телеграм, включили кругляшку і просто кажете там: «Люба, привіт, я зараз тут заїхав на заправку, у мене в офісі там було там те, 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 планую потім їхати на наступну зустріч, нехай в тебе сьогодні буде там чудовий день, там цьомки-цьомки».
Угу. Ой, мілота.
І все, і просто відправив. Тобто, і ці речі, вони створюють у жінці відчуття дружини, що ви про неї думаєте, є увага, і ви робите певні конкретні речі, які допомагають вам, ну, зближуватися. Тому що ви все одно будете ці 8 там, чи 10 годин на роботі. Ви можете, звичайно, там інколи зізвонитися, поговорити там, по фейстайму чи просто по телефону, але інколи це незручно робити. А зробити якусь маленький відосик, да, це, ну, не важко.
Та, 30 секунд там якби.
Але для дружини це буде свідчити, що, може, ви там тілом знаходитесь в офісі, а подумками ви знаходитесь і разом з нею, і думаєте про неї, згадуєте про неї.
А душею.
І це маленькі дрібниці, але вони реально свідчать про вашу увагу.
Ой, клас, мені здається, найбільш романтичний ефір у нас буде. <laughs> Найбільш романтичний запис. Добре, у нас залишився, я так розумію, останній лайфхак. І ми вже залишаємо чоловіків просто з інструментами, з якими можна працювати. Давай, що у нас наостанок?
Є дуже така класна звичка, яка може теж дуже класно повпливати на стосунки. Це коли, наприклад, дружина йде з дому, чоловік там, може, там, читає книгу, чи дивиться щось в Ютубі, чи просто відпочиває, чи займається своєю роботою. Нічого не вартує просто підійти, провести її, накинути там пальто, допомогти їй вдягнутися. І коли вона виходить, просто побажати їй там гарних справ, гарного дня, поцілувати її на прощання і просто закрити за нею двері. Це дрібниця, це дуже швидко, це не потребує від вас там героїчних подвигів, але це буквально 30 секунд вашого часу, але дружина, вийдячи із дому, і коли вона буде йти там на якусь зустріч, чи їде там за покупками, там, чи будь-яка справа, по якій вона поїхала, то у неї на її щоках будуть залишатися сліди від вашого поцілунку.
Колосальних зусиль там.
І вона буде розуміти, що ви її любите і ви її чекаєте. І так само, коли вона повернулася, ви ж, чим би ви не займалися, ви можете на секунду там це відкласти, зустріти, можливо, десь забрати пакунки, можливо, допомогти там зняти верхній одяг, можливо, просто там поцілувати і спитати, як був день, там, де була, з ким зустрічалася, там, буквально там 30, 40, 50 секунд, можливо, декілька хвилин поспілкуватися, задати певні питання і допомогти якось. Оці дрібниці, вони і створюють близькість і конект між вами.
Клас, клас.
І саме тому, якщо ви навчитеся бути уважним до моменту, коли вона йде, до коли вона повертається, і ви будете приділяти один одному в таких дрібницях, казалось би, увагу, ви побачите, як сильно це може змінити мікроклімат. Тому що якщо ти знаєш, що тебе вдома чекає там чоловік, який тебе любить, який тебе приймає, цілує, допомагає тобі, тобі хочеться повертатися додому. Тобто жінці буде хотітися повернутися до вас додому, якщо вона знає, що ви її завжди зустрінете, ви завжди будете уважними, ви завжди будете робити для неї там те, що ви можете робити прямо зараз.